Кури і ціпета зараз будуть заходити вже. У нас вже сонце сідає. Тут перший ціпета, який вилупили ще ранньою весною. Ну, десь в квітні. То вже, можна сказати, кури, вони вже несуть яйця. А тут у нас ще є отакі. Ще коровам привіз трави. Такої прийдуть з пасовиська, будуть їсти. Ну і свині від трави теж не відказуються, які їдять. Зараз буду їм давати їсти. Зараз буду наливати їм сирватку їхню любиму. Тут нічого нема, потім кашу будемо варити. Мені просто не варили. Намолов пшениці. Дивіться, яка. То ми змолотили яру пшеницю і, коротше, змололи. Все, свині лопають. Досадили ми кабачків після часнику. І тут же у нас достигають пізні помідори. Я їх покропив. Так, от стільки тут у нас кабачків. Малину нині вирвали. Малина тепер стигне кожен день ціле відро. І тут помідори. Такий закат. А тут чері помідори. Тут ще у нас малина. А тут, дивіться, виноград. І він вже достиг, ми вже нині їли, коротше. <clears throat> Дуже він добрий. Тут зразу у нас кавуни. Чуть-чуть тут такий квадрат невеликий кавунів. Нині зривав одного, того ще не буде. Цей буде десь зривати в середині серпня. Ми вже три, коротше, їли. Ну, солодкі вони кавуни. Солодкі. Але ще хай трошки подостигають. Тут прибігли качки. Кури вже всі зайшли, але я ще їм кинув трави, то ще їдять. Кролі. Опа, дивіться, хто в нас вже вибігає. Маленькі кролі. Тут як кролиця має колір. Ну і ще тут є. Сидять ще двоє.
А тут молоді кролиці, коротше. А тут криль. Там вон пішли сусідські корови, а наші ще стоять в полі. Зараз якраз прийшов, їх буду забирати. Щоб напаслися, зараз будете їсти траву.